Сьогодні, мої любі підписники, я вам покажу, на що здатні коси G T M. Дивіться, наскільки вони круто поміщаються в багажник Ягуара. Бачите, сама професійна, сама потужна, ось так залізла в Ягуара. Ось ці такі складні, без жодних питань, їх можна скласти. Ось так ганчірочку підставити, щоб нічого не подряпалося. Все цивільно, все доступно. Покажу, наскільки легко воно все збирається, складається.
Ось раз.
І закрутив.
Закручуєш.
Дивіться, як гарнесенько. Як гарнесенько йде на тридцять шість вольт. Потужність дев'ятсот ватт. Навіть і не відчуває цієї трави. Чітко, чітко працює, чітко ложить в покосик. Ну, реально крута штука. З тих всіх, що я тестував, і бензинові, ну, електро тепер реально вирішує питання. Тепер жодних тестів бензинових кос. Все, це вже в минулому.
Ну, предела ж та, а тут защита кріпиться отак, і воно вже не кидає, не, не, не обрискує і навіть в очі не летить.
Ну да. І того орієнтовно викосили півсотки. Давайте подивимося, що в нас по заряду батарейки. Залишилося два ділення. Травичка була реально густюща. Дивіться, яка крута фішка. Вже не потрібно вставляти викрутку чи будь-що. Бачите, є кнопочка, яка фіксує, і ти собі ключиком вже відкручуєш. Дуже легко. Тихіше працює, ніж на жилці. Однозначно. Тобто їй легше. І акумулятора вистачить набагато довше. Ну тако подивитися аж любо-мило просто.
Да, да, покіс хороший такий.
Класний покіс, класна трава. Що тут сказати? Професіонал в ділі. До речі, вчора ми тут косили газонокосаркою G T M. І вона справлялася. А тепер тример. Дивіться, ну, ну дуже круто. <laughs> Диском мені більше подобається. Для жилки треба, щоб була трава нижча і не така густюща. Після неї бензокоса вже все.
Та, звісно. Та удобніше, я ж кажу, що наскільки. Не треба льопатися ні з чим, не треба нічого. Тільки зарядив і, і пішов.
Тільки зарядив і, і пішов. Ну ось бачите, друзі, відгук від людини, яка перший раз взяла косу на тридцять шість вольт. Все, вона легенька, невагома, тихесенька. І не паришся, не дихаєш ні вихлопом, нічим.
Не тече бензин по спині.
Не тече бензин по спині, <laughs> так, да.
Дивіться. Дивіться, яка краса. Ну, ось вам. Ось вам можна взяти і нижче,
То можна взяти і нижче, як той казав.
Як коврик.
так? Як коврик, да?
Це як.
Ну, чітко, все чітко. Я не знаю, що ще сказати, до чого примахатися.
Це було старе тут.
Це вже після цього, да. Це ми вже вчора гралися. Все чітко, все круто.
Дивіться, яка красота.
Ось вам реальні тести в реальних умовах. Як вона працює. Ось, будь ласка.
Як ковролін. Ні?
І для худоби буде краще, тому що немає ні бензину, ні масла, нічого. Чисто екологічно.
На ножові навіть нагрузки не чує.
Ну.
Вона собі йде, я її вожу, навіть не чути, щоб воно це. Жилкою велика трава, більший чуть захват, і вже все, вже починає це є.
І все, при...
А, а нож, да, в руках дребежить.
Стиратись тут.
А це, а ножем навіть не, ну, не чує вона, і все.
Я ж бачу так, що вона йде просто як по маслу. Ось таку плантацію ще викосили. Ліс, природа і косарочка на тридцять шість вольт. Працює як має бути. Якщо будете брати ось таку косарочку, одразу ставте ножі, і так буде набагато довше і краще.
Все.
І все, да?
І все.
І все. І що там? Батареєчка. Я не знаю, чи я вийму.
Давай я допоможу.
Оп. І батареєчка каже, що, ну, показує ніби два ділення, але вона вже, але вона вже все. Дивіться, яка фішка цієї коси на п'ятдесят шість вольт. Ось тут є ніж, який буде зрізати траву, яка наплутається. Далі двигун, забір повітря бере ось звідси. Тобто, якщо ви будете косити зранку, мокра трава, або трава, щоб не потрапляла в двигун, то він повітря бере звідси, а викидує повітря звідси. Дивіться, наскільки все легко і просто. Ось так собі склали, закрутили, і все, і можна працювати. На першій швидкості п'ятдесят шість вольт. Дивіться, як шурує. Перша швидкість. Жилка по комплекту. Друга швидкість. Ну, потужність відчувається одразу. Дивіться, як шурує на другій швидкості.
дев'ятсот ват. Тих же самих дев'ятсот ват, тільки п'ятдесят шість вольт. І вона працює доволі тихо, як для другої швидкості. І щоб ти мені казав, що бензокоса – це все, бензокоса – це минуле. <laughs> Ну круто, що тут сказати. Дивіться, як покіз йде. Все чітко, як має бути. Та, йо-моє. Ваші враження.
Ну це лучше. Це, ну, це мощніше, звісно.
Лучше? А різниця перша і друга швидкість?
Що там казати? М, д- Друга швидкість, ну, теж лучше, ну, скоріше бере.
Два ділення батареї і орієнтовно півсотки. Півсотки на другій передачі, на другій швидкості, на максимальних обертах. Виробник заявляє, що час роботи на чотирьохамперному акумуляторі тридцять хвилин. Ми орієнтовно косимо вже десь хвилин сорок.
Більше кос.
Більше косимо. Все, да?
Так.
Кінчилось?
Да.
А ну, давай глянемо, що там. Походу, все.
Все.
Орієнтовно ми косили, ну, хвилин сорок-п'ятдесят. Орієнтовно так.
А там десь запись є, там що час не вибиває, як почали косити.
Не, ні, не вибиває. Ну, влупили майже, майже сотку.
Ну, ну пройшло це, є, пройшло більш півчаса.
Виробник заявляє, що орієнтовно сотка для такого акумулятора, для такого тримера, це так має бути. Найпотужніша акумуляторна коса G T M. Акумулятор поставили на вісім ампер, повністю заряджений, з дисплейчиком, все дуже круто, все вмикається, три швидкості. Будемо косити на максимальній швидкості, і на максимальній швидкості буде п'ять тисяч вісімсот обертів. Третя швидкість. Ну, все рівно, навіть на третій швидкості вона дуже тиха.
І легко йде вона зовсім.
І легко йде.
І вона не важка, я хочу сказати.
І не важка.
Як, от- як отрегулювано добре на плечах, вона не важка.
Да, напевно, цієї трави для неї дуже мало. Дуже легко. Но вона навіть не відчуває. Якщо інші коси відчували навантаження, ця не відчуває взагалі. Навіть не відчуває. Але підтримка обертів є. Відчувається, що вона піднімає оберти.
Якщо, до прикладу, взяти бензинову косу, вона би вже тут гарчала добре. Це абсолютно байдуже. Ну що тут сказати? Тут просто слів немає. G T M робить якісні речі. Тут навіть не посперечаєшся. Дивіться, як чітко йде в покіс. Не смітить нічого. Чітко працює. І саме головне, що вона дуже тиха. От що мені подобається, вона реально тиха. Якщо брати, до прикладу, тримера на дев'ятсот ват, так він гучніше працює. А ця тихесенька. Коротше, ось така травичка для неї це ніщо. <laughs> Вона її просто не відчуває. Навіть ось така густа трава. Ось така. Ну ви, в принципі, всі.
Коліно.
Ну, вона не в коліно, але вона дуже густа і висока. Абсолютно байдуже. Ось ми покосили, не знаю, чи буде видно. сто відсотків як було, так і є. Навантаження не відчуває взагалі. Просто собі водиш, ніби в повітрі. Да.
Петрович, якраз в коліно.
Майже в коліно трава. Да. <laughs> Ну, ріже, ріже добре. І давайте сильніше, не шкодуйте. О, пішла в захист. Ну, ріже, ріже без жодних питань. Поставили жилку. Дивіться, як тепер жилкою буде йти. Третя швидкість. Взагалі не відчуває навантаження. Та вона навіть не відчуває. Взагалі. Просто легко йде і все. Я просто в шоці.
Так, вісімдесят сім відсотків. <laughs> Я не знаю, чи видно. Коротше, вісімдесят сім відсотків і там косили, і тут, і дерева пиляли. І заявляю, що буде працювати півтора години на цьому акумуляторі. І воно дійсно так буде. Я розчарований від цієї коси на один і вісім кіловата. Перший раз, коли її включив тут в студії, то думав, оце то я зараз піду і буду рубати все підряд. Але на ділі це не так. На ділі ти просто косиш повітря. Ти не відчуваєш ні трави, ні бур'янів, нічого, густа трава в коліна, абсолютно байдуже. Ти просто косиш повітря. Єдине, де можна дати їй просрачки, це різати дерева або кущі. Там ти дійсно відчуваєш, що вона потужна, що вона навіть піднімає оберти, що навіть ось той лічильник обертів чи навантаження, він буде тобі щось показувати. А на звичайній траві по коліна ти цього не будеш відчувати. Я уявлення не маю, наскільки вистачить цього восьмиамперного акумулятора. Ми накосили півсотки і заряд показувало сто відсотків. Виробник вказує, що від години до півтора години безперервної роботи. Тобто цілу годину ти можеш лупашити кукурудзення, соняшники, там, буряни, лопухи, ну коротше, зрізати кущі, ось такі та як палець. І вона буде працювати цілу годину. А тепер скажи мені, візьми бензокосу потужністю один і вісім кіловата і коси цілу годину безперервно. Зможе вона? Ні, та ти замахаєшся мішати бензин з мастилом і носити її на плечах. А вона легенька, а вона тихесенька, вона навіть тихіше працює, ніж та, що на дев'ятсот ват. Відео, здається, ніби вона гучніша, але на ділі вона дуже тиха. Якщо вона навантаження не відчуває, вона просто ідеально тиха. Хто цю косу буде купувати? Підприємства, комунальні служби, для великих садів, щоб ти собі працював і не втомлювався, тому що антивібраційна система, вона легенька, не шумить, і ти собі працюєш і кайфуєш. Тример на дев'ятсот ват, який я буду розігрувати повним комплектом. Хто уважно дивився мої відео, той собі отримає ось такого тримера і буде працювати і кайфувати. Ну, не знаю, чи будеш ти кайфувати, особисто мені ось ця ручка не подобається таке рішення. Звісно, що вона компактна, її легко поставити в багажник, скласти все, місця багато не займає, ніж ось таке величезне кермо, як в звичайних косах. Але є один нюанс, що одна рука в тебе тут, друга ззаді, і це трішечки втомлює. Але має дві швидкості і дуже потужний. Да? Небагато він викосить. Но це такий чисто лайтовенький, якщо ти газонокосарочкою пройшовся, потім десь під кущиками, під туями підправити, підкосити і все. Дали ми йому такого звіздюля доброго і чотирьохамперного акумулятора вистачило приблизно на сотку. І зайняло це орієнтовно сорок п'ять хвилин, щоб ти собі, підписник, розраховував. В принципі, виробник так і вказує, що настільки має вистачити акумулятора. Єдине, що мені не подобається, двигун знаходиться внизу, і якщо ти будеш косити бур'яни, де внизу є земля, вона буде піднімати пил. За рахунок того, що він ось тут втягує повітря, а знизу викидає. Це, в принципі, все в відео було видно. Тобто будеш косити землею, будеш дихати пилюкою. Як завжди, самий кайфовий, самий простенький тример. Він мені найбільше сподобався зі всіх, тому що він відчуває навантаження, ти хоч знаєш, що ти косиш, він доволі потужний і він просто невагомий.
Він настільки легкий, що ти собі навіть не уявляєш. Якщо ти перейдеш з бензокоси на ось такий тример, ти будеш просто шокований. Наскільки це все швидко і легко. Двох акумуляторів по чотири ампера, якщо ти будеш косити жилкою і густу високу траву, тобі вистачить на сотку. Да, ти швидко вграєш. Якщо будеш використовувати ніж і не дуже густа трава, це орієнтовно чотири сотки. Але сюди ще можна поставити навіть на п'ять ампер. Вага там не суттєво вплине, але ти зможеш набагато довше косити. І великий плюс цього акумулятора, то що ти його покосив там, вставив в шурупокрут, чи в болгарку, чи в перфоратор, будь-що, і працюєш. Треба покосити, з шурупокрута зняв, поставив собі в косу і пішов далі. Ну, коротше, класна штука. Тихесенька, вона дуже тиха. Тиха і легесенька. Ось це її основний плюс. Для жінок це, напевно, буде самим ідеальним варіантом. Я тобі, підписник, розказав, показав, всі ці інструменти продаються після тестування значно дешевше. Набагато дешевше, ніж би ти купив його новий. Інструмент майже новий, але вже був в користуванні. І ось цей тример ти отримаєш в подарунок за хороші коментарі. Став великі вподобайки, всім дякую і чекайте на тест пилочок, пилочок, повітродуйок і так далі. І ще те, що ви навіть ніколи не бачили, що є в G T M, а воно скоро вийде.